У прекрасний, вічно молодий та мудрий світ народних свят запросив гостей зразковий фольклорний ансамбль «Вінець» Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова. Це п'ятий та останній колектив позашкілля, якому цьогоріч довелось підтверджувати своє звання зразкового. До відповідального звіту учасники ретельно готувалися, що дало їм змогу міцно заволодіти душами і серцями глядачів. Дві години тривав концерт, і дві години в актовій залі центру лунав живий народний спів.
Ой, піду я на полянку, заспіваю я веснянку, цілу зиму прилакала, весняночку не співала.
Засновником та натхненником колективу є Лариса Куліченко, яка у студентські роки завдяки своєму викладачу закохалась в український фольклор. Тож, коли прийшла працювати до Центру дитячої творчості, створила самобутній співочий ансамбль. Десять років тому колектив вперше і зовсім несподівано поїхав на конкурс, звідки привіз лише диплом за участь. А підписаний той диплом був дніпропетровським владикою. Священник наче благословив ансамбль на гарне майбутнє і багато перемог. А ще після того випадку колектив зрештою отримав свою назву «Вінець».
Коли виходить заміж дівчина чи хлопець жениться, коли молоді женяться на весіллі, батькам, які подружили вже всіх своїх дітей, одягають вінець. Такий вінок на голову, піднімають їх на лавці, на гора, це так кажуть. На всіх наших рушниках українських віночок такий вишивається, але не просто віночок, а саме вінець. Той вінець, який кожна людина повинна мати за все, що вона заробила в житті, за все добре і за все погане. То Господь Бог дає людині свій вінець. Ото кажуть, що він повинен бути славний. Бо буває, значить, і неславний. Тому ми назвалися вінцем для того, щоб мені хочеться, щоб мої діти і знали багато. І отак, як ми назвали сьогоднішній концерт, щоб яблучко від яблуньки не котилося, щоб бабусина наука знадобилася, щоб вона давала толк.
Десятиріччя назви колектив відзначив з величезним тортом, на якому Лариса Куліченко спочатку запалила не свічки, а зірки своїх вихованців. У кожного, каже, свій неповторний голос, та коли вони зливаються воєдино, виходить потужний мікс.
Спаситель сказав, не журітеся, алілуя. Політернина біло зацвіла, Господи, помилуй.
Мені дуже подобається співати у колективі «Вінець». Я від нього у захваті. Е, я вже сюди ходжу два роки. Мене сюди привела моя бабуся.
Чому саме в Вінець тебе бабуся привела?
Тому що я бачила цей колектив по телевізору, мені він дуже сподобався.
Не кожна дитина, яка приходить в ансамбль, тут залишається. В народних піснях криється велика глибина, осягнути й зрозуміти яку може навіть далеко не кожен дорослий.
Знаєте, деякі насміхаються з цього, що ми співаємо українські пісні, але я дуже люблю. Мені, наприклад, подобається. Я, можна так сказати, більше дізналася про народні звичаї, традиції.
Відвідуючи заняття нашого колективу, я дуже багато беру. Я навчилася співати, я навчилася ну, просто життю. Наша керівник Лариса Степанівна розповідає нам дуже цікаві історії про життя, про те, як потрібно чинити в одних чи в інших випадках.
Той з дітей, хто відчув себе близьким до фольклору, назавжди лишається прихильником його та вінця. Втім, у будь-якому правилі є винятки. Олена Літкович спочатку полюбила народні пісні, а потім і джаз. Тепер займається у двох колективах – вінці та старому роялі. І ще, каже, не визначилась, де їй краще.
Кожна людина повинна знати історію свого народу, свої традиції, свої пісні, щоб на майбутнє ми могли передавати це з покоління з покоління в покоління, і наші діти змогли продовжувати те, що ми зараз наслідуємо.
Більшість співаків можуть довго розповідати про принади і родзинки свого колективу, а декому, щоб схарактеризувати ансамбль, достатньо і трьох слів.
Добрий, дружній і відвертий.
Так, і по кожному з цих трьох слів поясни, будь ласка, чому.
Добрий, тому що ми дуже добре відносимося до оточуючих, до свого колективу, до, <clears throat> до одне одного. Дружній, тому що ми дуже дружні, дружимо між собою, ходимо гуляти разом. І відвертий, ми, ми ділимося секретами своїми на співах.
В ході звітного концерту колектив продемонстрував не лише свої співочі вміння, а й акторську майстерність. Розповідаючи про традиції святкування Великодня, діти показали сценку про те, як одного разу на Христове Воскресіння крашанки, сало, паска, хрін, шинка, ковбаса та інші продукти з великоднього кошика сперечалися, хто з них головний.
Гей, хто тут? Озовись, навіщо все тріщить? Ти чуєш? Піднімися, не можу більш терпіти. Хто ниє біля мене у цей святковий день? Це я, яйце свячене, хтось душить наче пень. А, це шинка, друже милий, обабіч розляглась. Спить, бач, як занахабніла. А вам ото зась.
Пісні, які виконують дівчата й хлопці з вінця, не знайдеш в інтернеті. Усі вони записані від старожилів українських сіл. Про наповнення репертуару дбає керівник ансамблю. Також завдяки Ларисі Куліченко учасники отримали старовинні костюми для своїх виступів.
Стала в бабусі просити сорочку, от, наприклад, ось цю, а вона не хотіла давати. А потім я в неї просто попросила, дайте ми хоч виступимо, і запросила її на той концерт. І вона, коли почула, як співають дівчата, які пісні співають, і що це дівчата сучасні, такі, які приходять модні, в джинсах, з макіяжем, з манікюром, а співають пісні старих бабів. І вона була настільки вражена, сказала: доця, я подивилася на тебе в цій сорочці, і для мене нібито ожила моя бабуся, яка цю сорочку вишивала для себе. Бери її, бо тепер бабуся жива в моїх очах стоїть. Ось таким чином прийшла сорочка. А потім вона ще щось розказала. Розказала за рушники, за символіку на рушниках. Ми рушник вміємо прочитати.
Завершилось свято української пісні квітами, обіймами та сльозами учасників і глядачів. Настільки вінець уміє проникати в душу.
Ми дуже дякуємо Богу за те, що вона є в нашому житті. Вона допомагає нашим дітям знаходити шлях до світла, добра і любові. Вона розкриває перед ними безмежний світ краси української пісні.